Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми будемо розглядати з вами репарацію Д Н К. Це дуже важливий процес, і ви це маєте оцінити після нашої з вами розмови. Отже, що ми з вами будемо розглядати? Які безпосередньо питання? Це е, питання прямої репарації. Що означає пряма репарація? Це коли пошкоджена ділянка одного з ланцюгів може бути виправлена за допомогою якогось фермента. Але другий ланцюг е, при цьому не бере участі. І ми розглянемо такі варіанти, як репарацію однониткових розривів за допомогою фермента Д Н К-лігази, репарацію кисень алкілованого гуаніну за участю метилтрансфераз і фотореактивацію. Крім цього, ми розглянемо ексцизійну репарацію, постреплікативну репарацію і так звану СОС-репарацію. Як вони здійснюються? Отже, репарація відновлення пошкодженої структури Д Н К. Д Н К може змінюватися під впливом дуже багатьох факторів, і зовнішніх, і внутрішніх. І якщо такі зміни успадковуються, то тоді ми їх називаємо мутаціями. Наявність мутаційного процесу і його е, достатньо значна інтенсивність не викликає сумнівів. Але більш дивним є факт стабільності генетичного матеріалу. І та, саме така стабільність Д Н К може пояснюватись існуванням в клітинах всіх живих організмів спеціальних систем репарації, які видаляють з Д Н К пошкодження. Отже, які причини генних мутацій? Можуть бути, як ми сказали, і різні, різні вони можуть бути, і зовнішні мутагенні фактори, і внутрішні. Однак дуже цікавою є концепція фон Ворстела. Мутації виникають, як він вважав, як наслідок помилок трьох ер. Які це ер? Це процеси реплікації, репарації і рекомбінації. Такі помилки виникають спонтанно і під впливом мутагенів. У зв'язку з цим зрозуміло, що вирішальну роль у розумінні мутагенезу відіграло вивчення ролі ферментів, що беруть участь у забезпеченні реплікації, репарації і рекомбінації та їх генетичного контролю. І ми сьогодні, в принципі, то зможемо певною мірою цю концепцію з вами Не заперечувати, а навпаки підтримати. Отже, репарація однониткових розривів. Коли вони виникають? Ми знаємо, що Д Н К складається з двох ниток, і ось е, е, одна з цих ниток може бути, може бути розірвана навіть. Хто це може зробити? Це іонізуюче випромінювання може утворювати такі однониткові розриви. І відновлення таких розривів, тобто зшивання цих, цих уже відрізків Д Н К може здійснюватися Д Н К-лігаза. Д Н К-лігаза. Вона бере участь в процесах репарації. Репарація О шість мет, метилгуаніну. Гуанін може бути метильований по кисню в шостому положенні. Ось тут ми маємо, маємо побачити, ось так виглядає формула гуаніну. Так? Ось кисень в шостому положенні, і до нього приєднаний хто? Метильна група С H три. І саме в такій формі, якщо буде ось цей гуанін метильований, то він може зв'язуватися не лише з цитозином другого ланцюга водневими зв'язками, але може зв'язуватися і з тиміном також, з іншою піримідиновою основою, тиміном. І це тоді буде помилка. Хто може видалити, від'єднати цю метильну групу від гуаніну? Цю метильну групу від'єднують метилтрансферази. Але це не дуже добре, але потім вони не можуть від неї звільнитись. Тут уже інша, інша, як кажуть, інша, інша причина може бути того, що метилтрансфераза все ж таки, ну, не буде далі видаляти ці метильні групи. А метилтрансферази вищих еукаріот, вони відіграють дуже важливу роль у захисті від раку, що викликається внутрішніми і зовнішніми алкілюючими чинниками. Ну і нарешті ми прийшли до фотореактивації. Явище фотореактивації полягає у відновленні молекул Д Н К, які були пошкоджені ультрафіолетовим випромінюванням в результаті наступної дії видимого світла. При фотореактивації відбувається мономеризація димерів тиміна та інших піримідинових димерів. Механізм цього явища був з'ясований на початку ще шістдесятих років ХХ століття, після того, як Руперт виділив з клітин мікроорганізмів фермент фотореактивації. Це дезоксирибопіримідин фотоліаза.
Субстратом цього ферменту є димер тимінових основ, з яким він утворює комплекс в темноті. А з непошкодженою Д Н К цей фермент взагалі не з'єднується. І при дії світла комплекс розпадається, але при цьому відбувається мономеризація димерів. Давайте подивимося зараз на ось цю ділянку Д Н К, одного ланцюга Д Н К. Ось тут тиміновий, тимінова нітрогеновмісна основа і наступний теж тимін. І між ними, між ними формуються додаткові зв'язки ковалентні. І при цьому, при цьому е, відбувається е, локальна така, е, локальна денатурація, денатурація цієї діляночки Д Н К, тобто ось ці водневі зв'язки, які поєднують два ланцюга Д Н К, вони руйнуються. І е, ми бачимо, що е, ось тут тоді виникає така як шпилечка, як шпилька. І розрізання цих додаткових зв'язків між ось цими двома послідовними тимінами може здійснюватися за допомогою ось таких дезоксирибопіримідин, такого ферменту, як дезоксирибопіримідин фотоліаза. Ось так виглядає модель, модель цього фермента. І що треба зазначити, що в молекулі є такий світлочутливий центр, який здатний адсорбувати фотони світла. Ексцизійна репарація. Це вже не пряма репарація, вона буде вимагати участі і другого ланцюга Д Н К. І вона пов'язана з видаленням пошкодженої ділянки Д Н К. Її цю ексцизійну репарацію називають також репарацією по типу вищіплення-заміщення або механізм ріж-латай. Ексцизійна репарація не така специфічна по відношенню до пошкоджень Д Н К, як фотореактивація, однак найбільш добре вивчена саме репарація Д Н К, що містить тимінові димери. Поява димерів приводить до локальної, знову-таки, ми вже знаємо, денатурації Д Н К, що має наслідком порушення процесу реплікації Д Н К. Кожний тиміновий димер Д Н К тієї ж самої кишкової палички Escherichia coli затримує реплікацію на десять секунд.
Які етапи е, включає цей процес ексцизійної репарації? Спершу треба впізнати димер. Хто, який фермент має це зробити? Треба надрізати ланцюг Д Н К поблизу димера. Цей процес називається інцизія. Після цього видалення димера, а це ексцизія, тобто ще, ще один надріз треба, треба зробити і видалити, видалити, звільнити цю ділянку Д Н К. Після цього треба що здійснити? Ресинтез Д Н К. А ресинтез Д Н К, як можна його здійснити? Це необхідно використати ось цей другий ланцюг молекули Д Н К як матрицю. І вже е, треба, щоб були підібрані, підібрані нуклеотиди Д Н К згідно принципу комплементарності до цього, Д Н, до, до цього ланцюга Д Н К, який залишається неушкодженим. І після цього, як уже відбувся цей ресинтез шматка Д Н К, що треба зробити? Треба відновити безперервність ланцюга, що піддається репарації, за рахунок утворення ковалентних фосфодіефірних зв'язків між нуклеотидами. Які ферменти відповідають за здійснення цих етапів? Перший фермент – це У Ф, тобто ультрафіолетова ендонуклеаза. Ендонуклеаза. Що буде робити ендонуклеаза? Вона впізнає димер і надрізає один ланцюг Д Н К поблизу димера, тобто здійснює інцизію. Далі, хто бере, бере участь? Д Н К полімераза один або два. Якщо ми повернемось до нашої зустрічі, коли ми розглядали реплікацію Д Н К, то там була така симпатична табличка «Різні види Д Н К полімераз». І ось там якраз і є перелік функцій, які виконує Д Н К полімераза один або два. Якщо Д Н К полімераза один, то вона буде брати участь як в процесах реплікації, так і репарації, тоді як Р Н К полімераза два працює лише під час процесу репарації. Чим відрізняється функціонування цих двох полімераз? Д Н К полімераза один підбирає, тобто здійснює, здійснює ось цей ресинтез Д Н К, так, підбирає нуклеотиди згідно принципу комплементарності, але ланцюжочок, ось це пошкодження і видалення димера, ексцизія, то цей шматочок буде невеликий, ну десять, ну двадцять нуклеотидів.
Тоді як ось цей другий фермент, ДНК-полімераза два, вона робить ось цю видалення, ексцизію великого, великої ділянки ДНК. Це вона може дорівнювати там тисячі і більше нуклеотидів. І після цього і той, і другий фермент, вони здатні здійснювати ось цей процес ресинтезу ДНК. Ну а хто відновлює безперервність ланцюга, це ми прекрасно знаємо, це ДНК-лігаза. Тут можна подивитися на малюнок, який свідчить нам про ось ці етапи, етапи репарації ДНК. Ось тут ми бачимо, що під впливом ультрафіолетового опромінення виникає ось ця шпілька, утворення тимінового димеру, і що зникло? Зникла, зник водневий зв'язок між цими нуклеотидами. Після цього що відбувається? Надрізання, вирізання і видалення цього нуклеотиду пошкодженого. ДНК-полімераза один, явно, бо тут невеличкий, невеличкий збиток, то за, за його відновлення відповідає саме ДНК-полімераза один. Вона підібрала і, і вже сформувала ось тут один цей фосфодиефірний зв'язок, ну і прийшла нарешті лігаза, і що? Відновила цілісність цього пошкодженого ланцюга. У нас ексцизійна репарація, вона достатньо, на жаль, зазнає певних, певних ще і ушкоджень сама, і тоді можуть виникати різні патологічні стани. Отже, дефекти системи ексцизійної репарації, вони можуть призводити до розвитку, до розвитку е, такого е, захворювання, як пігментна ксеродерма. А вона проявляється у підвищенні чутливості до ультрафіолетового випромінювання, що є передраковим станом шкіри. Ну, ми прекрасно з вами розуміємо, якщо не буде працювати одним з фер... навіть один з ферментів, який забезпечує цю ексцизійну репарацію, а часто саме пігментна ксеродерма, вона проявляється, коли пошкоджений фермент У Ф ендонуклеаза, який впізнає, впізнає пошкодження і далі запускається цей процес ексцизійної репарації, то е, тут е, шкіра, е, в шкірі, в клітинах шкіри е, цей процес репарації може взагалі призупинитися, і тоді, е, тоді така людина, вона повинна просто уникати контакту з сонячним випромінюванням.
Є ще такий стан, як синдром Кокейна. Це розлад генетичного походження, ну, звичайно, якщо пошкоджена, пошкоджені ферменти, які забезпечують ексцизійну репарацію. І він, цей синдром, спричиняє, вірніше, ці пошкодження будуть спричиняти передчасне старіння в дитинстві та підлітковому віці. На клінічному рівні цей синдром характеризується досить широким спектром змін, включаючи аномалії і психомоторного росту і розвитку, неврологічну регресію, а також зорові та слухові аномалії. Постреплікативна репарація. Цей тип репарації було відкрито в клітинах мутагенів кишкової палички, які були нездатні видаляти тимінові димери. В таких клітинах після ультрафіолетового опромінення відбувається реплікація Д Н К, хоча вона здійснюється повільніше, а ми знаємо, навіть один димер затримує реплікацію на десять секунд. Так? І в клітинах таких мутантів після дії ультрафіолетового опромінення будуть синтезуватися Д Н К з однонитковими збитками. Таким чином, після реплікації нерепарованої Д Н К проти тимінових димерів утворюються такі проміжки, збитки, які, як виявилося, вони можуть зникати, але при наступній інкубації клітин в поживному середовищі. Цей тип репарації не відбувається в клітинах інших мутантів, які є дефектними по іншому процесу, по рекомбінації, тобто по здатності до обміну ділянками Д Н К. Тому постреплікативну репарацію називають також ще рекомбінаційною репарацією. Давайте подивимося на ось цей, на цю схему. Так? Ось ми маємо ділянку Д Н К. І тут що? Тиміновий димер, спайка між двома тимінами. Це другий ланцюг, де ніяких пошкоджень немає. Але що є? Тут може, може існувати лише такий, така діляночка денатурації Д Н К. На другому етапі, що ми з вами бачимо? Починається процес реплікації, і ось цей другий ланцюг, тобто дочірній ланцюг на пошкодженій ділянці з тиміновим димером, має що? Ось тут збиток, ось тут дірка така. Так? А от тоді, як другий ланцюг, нормальний, який був, то там Д Н К синтезується без будь-яких пошкоджень. На наступному слайді, на наступному, вірніше, етапі цього процесу, що ми бачимо? Ми бачимо, що ось цей збиток, збиток, він залатується, тобто він відновлюється. Відновлюється за, за рахунок ділянки в якому? Ось в материнському ланцюзі. Ось ми взяли, отут відбулася рекомбінація ось цієї ділянки, і е, ось ця ділянка, вона перейшла сюди, залатала цей збиток. Але поки що, поки що на цьому третьому етапі ми маємо збиток тепер ще ось в материнському ланцюзі. На наступному етапі, це вже четвертий етап, що ми побачили, що ось цей збиток на материнському ланцюзі вже відновився. Відновився за рахунок чого? За принципом комплементарності вже відбулося відновлення ланцюга, і е, тут е, ось цей дочірній, дочірня молекула, вона буде без будь-яких пошкоджень. Тоді як ось цей, це, ось цей ланцюг, він залишається з тиміновим димером. Тобто тиміновий димер ні, нікуди не подівся. Нікуди не подівся. Він буде і далі затримувати, затримувати цей процес реплікації при подальшому поділі клітин, де відбулося це пошкодження Д Н К. Або інший якийсь спосіб репарації, ну той же самий ексцизійна репарація, можливо, можливо втрутиться в цей процес і відновить і ось це пошкодження. Але що стосується самої постреплікативної репарації, то вона не призводить до видалення цього первинного пошкодження, тобто ось цього тимінового димеру. Але вона дозволяє, дозволяє все ж таки відновлювати таку цілісність дочірніх молекул Д Н К. Тобто за рахунок процесу рекомбінації. Ця репарація відбувається достатньо швидко. І останній тип репарації – це так звана постреплікативна репарація або сос-репарація. Цей тип постреплікативної репарації, яка здійснюється повільно, на відміну від попередньої, і забезпечується ферментами, ось тут будемо уважні, яких не було до впливу мутагена. Їх не було. Однак цей тип репарації характеризується новими помилками при відновленні структури Д Н К. Її ще називають репарацією, схильною до помилок. СОС-репарація забезпечує фенотипічну і генетичну мінливість клітин і відіграє суттєву роль у процесах адаптації та еволюції бактерій. Тобто збільшує різноманітність, певну різноманітність, і там уже можна, як кажуть, знаходити е, варіанти, коли е, такі уже нові, нові бактерії, вони виявляються краще пристосованими до умов оточуючого середовища, ніж попередні. Так що може бути і такий сенс в репарації, яка схильна до помилок. Отже, на сьогодні ми завершуємо нашу зустріч і завершуємо розгляд ось цих, цих процесів, які забезпечують відновлення пошкодженої структури Д Н К. Якщо цей матеріал для вас цікавий і ви хочете продовжувати зустрічі з нами, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. До побачення!